Деякі рідні військовозобов'язаних скаржаться на дії Т Ц К, що кажуть юристи і в самому Т Ц К. Поліцейські показали, що знайшли в чоловіка, який займався домашнім насиллям. Чоловік заплатить великі гроші за електрику, якою потайки користувався більше року. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря, і це підсумки дня двадцять п'ятого червня. Ну а почну цей випуск із повідомлення, дотичного до війни. Жителі Луцька, які підпишуть контракти з Зе Се У як мінімум на три роки або будуть мобілізовані до війська, зможуть отримати разову фінансову допомогу. Йдеться про п'ятнадцять тисяч гривень. На таку підтримку бійців потрібно півмільйона гривень. Їх запланують у бюджетних видатках. Про це повідомили напередодні сесії міської ради на засіданні бюджетної комісії.
В цьому році п'ятнадцять тисяч кожному контрактнику за поданням е, військкомату. Якщо внесемо зміни, ну бо було за поданням нашого військкомату, якщо внесемо ці зміни в програму, відповідно, будемо вже за поданням інших і військових частин, і військкоматів платити.
Окрім цього, обговорили, як варто змінити програму про забезпечення житлом учасників АТО та операції Об'єднаних сил на умовах співфінансування військових. Нагадаємо, саме така програма діє не один рік, і цього разу у ній збираються записати момент про збереження черги. Тобто, що військовий зможе залишити своє місце у квартирній черзі, навіть якщо змушений пропустити її. А так буває, коли житло збудоване, а військовий не має змоги доплатити негайно.
Його виключають з учасників програми, але так, в цьому році, але е, в нього є право поновитися з наступного року. До прикладу, в двадцять четвертому році він не має коштів прийняти участь. Все, його виключають, в двадцять п'ятому році він приходить, пише заяву і знову стає в чергу е, в ту саму, як е, був прийнятий на квартирний облік.
А в тому, в цьому році може ніяк, да?
Ні. Ні.
Ці важливі питання для мешканців громади депутати вирішать уже завтра на сесії Луцької міської ради. На війні поліг захисник Руслан Рябий. Він із села Перемиль Берестечківської громади. Військовий загинув двадцять третього червня під час бойового завдання біля Красногорівки на Донеччині. Солдату двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького тепер навіки тридцять вісім. У Берестечківській громаді оголосили триденну жалобу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Окремі рідні військовозобов'язаних скаржаться на дії Т Ц К. До дванадцятого каналу звернулися дві жінки, які розповіли, як затримували військовослужбовці Т Ц К їхніх сина й чоловіка по дорозі на роботу. Нарікають на порушення їхніх прав, зокрема на саме затримання і на умови проведення військово-лікарської комісії. Як реагують у самому Т Ц К і що радить адвокатка, наші журналісти зібрали інформацію.
Чоловік супротиву не чинив, поїхав оновлювати дані до сих пір. Оновлює дані тільки вже на Рівненському полігоні.
Єсенія Павлівська розповідає про те, як її чоловіка силоміць відвезли у Луцький Т Ц К, коли той йшов на роботу. Пояснили, треба уточнити дані. Вона звернулася до поліції, адвоката і в Міноборони зі скаргами на незаконні утримання і мобілізацію. Каже, її чоловік комісований з вісімнадцяти років. У Т Ц К ж, з її слів, йому запропонували пройти В Л К за п'ять хвилин. Єсенія не одна з такою проблемою.
Мого сина незаконно забрало Т Ц К і утримувало, і без всяких пояснень. І на даний момент вже його повезли на, без, без В Л К, повезли на полігон. Син зателефонував, і що його вже повезли на Рівне на полігон.
У місцевому Т Ц К підтвердили, що цих двох чоловіків відвезли до себе в приміщення, але додають, що сили не застосовували і діяли в рамках закону. Мовляв, чоловіків вважають ухилянтами, адже ті не оновлювали свої дані ще з лютого двадцять другого року, а це не має стосунку до вимог нового закону про мобілізацію, адже порушує законодавство, що діяло раніше. Про право затримання чоловіків на вулиці в Т Ц К відповідають.
Особи, які ухиляються від проходження військової служби та порушують правила військового обліку, можуть бути затримані органами Національної поліції. Крім того, в рамках здійснення своїх повноважень військовослужбовці Т Ц К та С П можуть залучатися до виявлення таких осіб та передавати їх правоохоронним органам для подальших процесуальних дій.
На питання, чи справді було В Л К за п'ять хвилин і негайне відправлення на полігон, про що кажуть рідні чоловіків, Уляна Кравчук відповідає заперечно.
Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Волинської області при проведенні заходів мобілізаційної підготовки та призову завжди діють в межах чинного законодавства.
Син Ніни Михайло Пінчук каже, його мама й справді не оновив дані, думали, що час ще є. Тепер же, зі слів жінки, його змушували проходити В Л К.
Назбирали компанію вже хлопців і почали їх всіх заводити, заставляти проходити В Л К. О, син почав відмовлятися, так як каже, я не хочу, мені, каже, потрібна окремо цього, тому що я дуже, що я дуже хворий, що в мене є куча проблем із серцем.
Скарг від рідних військовозобов'язаних, кажуть юристи, коментуючи цю проблему, останнім часом збільшилося. Що ж до В Л К, людина, зокрема й син Ніни, має не просто казати комусь в Т Ц К, що заперечує, а писати заяву.
Якщо він писав заперечення про те, що зараз В Л К він не може проходити, оскільки його медичні документи знаходяться вдома, то відповідно проведення такого В Л К в примусовому порядку є неправомірним.
Мгм. Тобто медичні документи, які вдома, вони теж мають братися до уваги, так?
Однозначно, однозначно. І про це треба казати, про це треба фіксувати письмовими заявами.
Юристка радить, в будь-якому разі не варто опиратися, коли Т Ц К зупиняє, а потім і затримує на вулиці.
Доставити можна для встановлення даних і для проведення наступних правомірних дій, зокрема вручення повісток на проходження військово-лікарської комісії або, відповідно, фіксації певних дій. Рекомендація та, що противитись цій дії, скажімо так, не треба, але самому розуміти, що прибувши в центр комплектування, ця людина має вийти звідти тільки максимум з повісткою на В Л К на наступний день. Не проходити В Л К там примусово, не бути мобілізованою в той же день – це неправомірно, однозначно. Оскільки до В Л К, яке передує мобілізації законній, однозначно має бути підготовка. Як зібрати всі свої документи, так і емоційно підготуватися.
Утримувати людину в Т Ц К мають право після складання протоколу. Якщо його немає, такі дії можна оскаржувати.
Для тих, хто знаходиться, кого утримують, то утримувати можуть тільки на законних підставах, зокрема на після складання протоколу про затримання. Якщо цього всього немає, на дії такі, на такі дії, звісно, треба скаржитися, оскаржувати їх як мінімум через заяву на поліцію і на органи Державного бюро, бюро розслідувань на неправомірні дії представників влади.
Люди скаржаться на дії Т Ц К, а в Т Ц К нарікають, що їм важко працювати з військовозобов'язаними, при тому, що в державі триває велика війна. І ті й інші домагаються, щоб працював закон. І це все відбувається на фоні проблеми, про яку говорять більше року. Мобілізація залишається й далі найскладнішим, найважчим, але найважливішим завданням. Вона має підсилити армію і дати можливість перепочити тим, хто воює з лютого двадцять другого року. Софія Мартинюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ховав вдома магазин до автомата боєприпаси у мешканця одного із сіл Оваднівської громади знайшов наряд володимирських патрульних. Поліцейські приїхали на виклик через домашнє насилля. Вдома у сорокаоднорічного кривдника знайшли магазин до автомата із набоями і ще й патрони у паперовому згортку. У чоловіка вилучили шістдесят патронів і тепер йому загрожує до семи років позбавлення волі. Судили, бо вкрав електрики на чотириста тисяч. Пенсіонер із Ковельщини більше як рік користувався електрикою місцевої компанії і не платив ані копійки. Підключив до електрощитка відповідний пристрій. Утім, шило з мішка таки вилізло. На момент викриття чоловік був винен за сімдесят вісім тисяч вкрадених кіловат електроенергії. І це чотириста тридцять тисяч гривень. Суд був і винуватець у всьому розкаявся, тож йому тепер дали рік іспитового терміну. А далі не перемикайте, у продовженні випуску дивіться про таке. Де взяти психологів на війні? У Луцьку збиралися військові. Розбиралися з хуліганами і узріли кущі коноплі. Історія повторюється, ковельчани збиралися на пам'ятну акцію.
Тицяв долари патрульним. На Ратнівщині правоохоронці зупинили мотоцикліста, який порушив правила руху. З'ясували, що тридцятип'ятирічний молодик їздить ще й п'яним. Пійманий на гарячому, той витяг двісті доларів і поклав на службову автівку. За таку ініціативу чоловікові довелося ще й спілкуватися із слідчо-оперативною групою. Хабар вилучили. Билися серед конопель. Ковельські патрульні, яких викликали вгамувати хуліганів, із подивом побачили на подвір'ї, де працювали кущі коноплі. Нарахували їх майже сімдесят штук. Хто посіяв наркотичні рослини, господиня обійстя пояснити не змогла. Тож невдовзі на це ж таки подвір'я приїхали ще й слідчі оперативники. Вони і з'ясовують, хто має відповісти за незаконні посіви. А далі про круги історії. Ковельчани збиралися на пам'ятну акцію, згадували розстріл в'язнів ковельської тюрми і говорили про те, які однаково цинічні, жорстокі радянський і руський мір. У Ковелі на цій події побувала й моя колега Анна Кравчук.
Масові розстріли в'язнів у тюрмах. У Ковелі вшанували пам'ять земляків, яких радянська влада розстріляла за політичні переконання та громадянську позицію.
Начальники в'язниць, території на яких могли бути окуповані німцями в перші дні війни, отримували телеграми, в яких йшла мова про знищення в'язнів.
двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на подвір'ї Ковельського залізничного народного комісаріату внутрішніх справ було розстріляно близько двісті п'ятдесят в'язнів. ен ка ве дисти вбивали невинних ковельчан, яких звинувачували в націоналізмі.
І ми щороку приходимо до цього пам'ятного знака, щоб віддати нашу шану і данину пам'яті тим, хто був невинно вбитим, тому що серед тих людей, імена яких точну кількість, імена яких неможливо встановити вже, були кращі представники і інтелігенції, селяни, люди з українським стержнем.
У тисяча дев'ятсот сорок другому невинно убитих в'язнів перепоховали. Після того довго радянська влада замовчувала правду, ретельно приховувала докази злочину. Тепер тут регулярно звучать слова молитви.
За спокій до спочилих рабів Божих, усіх невинно убієнних російським режимом та воїнів, які віддали життя за волю України і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Вічная пам'ять.
Через вісімдесят три роки Росія знову злочинно посягає на життя українців, намагається поширити руський мір.
Ось уже третій рік ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і ми бачимо, що історія знову повторюється.
Та сама жорстокість, геноцид українців, несприйняття нічого українського.
Визволитель, так званий в лапках, прийшов забрати життя українців. Це не просто люди, це не просто ковельчани чи ще. Це ненависть до нас, як до нації, до українців. Ось цей хрест і є символом ставлення до нас як до нації.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих людей. Квіти біля пам'ятного знака загиблим ковельчанам є символом того, що важку історію в громаді знають і передають наступним поколінням.
Розказати тим, хто не знає, та помовчати з усіма, кому через багато років і досі болить. Тож стишимо зараз думки й почуття. Тож стишим на мить навіть серця биття. Хвилину, лиш мить за них помовчіть.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А наостанок тема, де беруться психологи на передовій. Самі військові зауважують, бійцям дуже важливо мати поблизу людину, яка професійно допоможе у кризові моменти. Наступний сюжет про те, як у Луцьку готують майбутніх військових психологів. Чи вистачає їх на передовій і які найпоширеніші проблеми у бійців і чому важливі саме такі курси? Дивіться далі.
Перший день війни я пішла в воєнкомат і записалась добровольцем.
До повномасштабного вторгнення Наталя Попозогло була модельєркою. Війна повністю змінила її життя.
Почали летіти бомби. Яке могло бути рішення? Шити платічка – це було не актуально на той момент. І якщо вже гинути, ну, тому що це війна, ніхто не знав, як воно буде. Кругом все вибухало, і що в мене було в голові? Якщо я вже буду гинути, то хоча б декілька ворогів я маю забрати з собою. Хоч я і жінка, хоч я і мама.
Змінилося життя не тільки у Наталії.
Дочка пішла зі мною. На, на третій чи на четвертий день, коли я пішла, вона прийшла до нас в частину волонтерити і сказала: мама, я теж хочу бути з вами. Кажу, доця, ну, може краще поїдь, у нас, ну, в тебе є можливість поїхати за кордон. Ні, вона сказала, ні. Я не поїду, я буду з тобою і ми будемо тут разом.
Вже два з половиною роки пліч-опліч на передовій, разом у сотій бригаді. Тепер жінка вивчає психологію в Луцьку. Зрозуміла, що побратимам потрібна і така поміч.
Я розмовляла з ними на тому рівні, на якому я це розумію.
І бачила, що їм легше стає. Значить, я можу чимось допомогти, але думка, щоб стати психологом, мені не приходила. Я просто, просто з ними розмовляла. Я дуже випросилася в начальство на це навчання, тому що мало у нас психологів, не вистачає, особливо військових. Ну, не треба поповнювати лави.
Курси задля бійців на передовій організував Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти разом з В Н У імені Лесі Українки. Залучили найкращих спеціалістів з луцьких вишів і не тільки.
Ми залучали і з Академії сухопутних військ, і залучали фахівців з Києва. От, тобто це була очно і онлайн така форма роботи. Я сподіваюся, що набуті знання за ці дні знадобляться нашим військовим психологам у їхній професійній діяльності.
Психолог, з однієї сторони, він, він повинен дуже дбати про своє власне фізичне і ментальне здоров'я, тому що від його ресурсності буде залежати якість надання психологічних послуг для тих, хто до них звертається.
Взаємодія бійців, їхній стан під час екстремальних ситуацій і бойових дій. На курсах майбутні військові психологи аналізували різні ситуації.
Як виводити його з стану депресії, з стану е- психологічної травми і так далі. І психолог повинен бути таким механізмом злагоджування між е- командним складом і е- молодшим військовим е- складом для того, щоб був емоційно, позитивний емоційно-психологічний клімат.
Кадровий військовий Павло Харчук також на курсах. Воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Психологом бути не думав, хоча педагогічну освіту має. Працював інженером на підшипниковому заводі. Однак на передовій переконався, військових психологів катастрофічно не вистачає.
Чому люди бувають агресивні? Чому вони звинувачують інших? Там, чому оце відчувається зрада напередку дуже сильно, що це все є реакцією стресу. Ну, тобто ми це помічаємо, бо в нас практики дуже багато. А тут ми про це почули, що справді це досліджено.
Прийшов за новими знаннями і професійний психолог Володимир. Має більше десяти років досвіду. Працював психологом в установах виконання покарань. Психологом для бійців став з грудня двадцять другого року.
Ні для кого не секрет, що дев'яносто відсотків боєздатності бійця – це його психологічна готовність. Тобто, якщо він психологічно готовий, то він буде воювати як справжній Рембо. Якщо він психологічно не готовий, то, маючи будь-які навички, він буде просто тягарем і просто штатною одиницею і обузою для армії.
Психологи, каже, перебувають трохи далі від лінії фронту. Коли треба допомога бійцю, намагаються добратися до нього. І ще, говорить, бійцям важлива підтримка з дому.
Не, не завжди сім'ї розуміють, наскільки військовим важко. Тобто сім'ї також треба Підготувати до того, що це будуть зовсім інші люди. Тобто зовні вони будуть тими самими, голос, постава, все буде те саме, але всередині це вже будуть зовсім інші люди.
У ВІПО і В Н У імені Лесі Українки оцінюють, що за підтримки колег зі столиці вдалося провести навчання з дуже важливого курсу, який допоможе бійцям. За сертифікатами, які вручали у підсумку, стоїть волонтерство від знаних професіоналів з психології, які допомагають військовим – Олени Будник, Ольги Кухарук та з допомогою Анжели Миколайчук. В інституті післядипломної освіти готові і далі навчати військових психологів, аби наблизити нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тож дванадцятий канал завжди готує для вас матеріали, які допоможуть зрозуміти і свої емоції, тож будьте з нами і стежте за нашими новинами. Обов'язково ставте свої вподобайки на дванадцятому каналі, у телеграм-каналі, на ютуб-каналі і у наших соцмережах. Традиційно завершую випуск словами «Бережіть себе» і побачимося.